Добрий день, любі малята! Пропоную вам поговорити на дуже цікаву тему, а на яку саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Готові? Перша загадка. От загадка то загадка, де поїду, буде гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. Що це? Так, це праска. Ми нею прасуємо речі після прання. Слідуюча загадка. В нас на кухні білий кіт, він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Що це? Так, холодильник. Ми його використовуємо, щоб зберігати продукти харчування. Ще одна загадка. Диво кухар на вогні нам готує відбивні, зварить кашу і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар, чарівник, мамі помагати звик. Така різна смакота, а готує все плита. Так, це плита. Використовують її для приготування їжі. Наступна загадка. Запам'ятав науку збирать, ковтать пилюку. Що це? Так, пилосмок. Ми використовуємо його для прибирання оселі. Скажіть, будь ласка, як всі ці речі можна назвати одним словом? Так, це все побутова техніка. Побутова техніка – це техніка, що використовується в побуті і призначається для полегшення домашніх робіт, для створення затишку, для зручності людей в повсякденному житті. Побутова техніка вмикається в розетку, тому, малята, не можна торкатися електроприладів вологими руками. Не можна користуватись електроприладами без нагляду дорослих. У кожного із вас є вдома електроприлади: холодильник, праска, пилосмок, пральна машина, телевізор, електрочайник, і ви знаєте їх призначення.
Пропоную пограти в гру «Що і чим я роблю». Я вам буду задавати запитання, а ви відповідайте на них. Будьте уважні. Пилисмок збирає пил чи розчісує кота? Ну, звичайно, пилисмок збирає пил. Праска миє посуд чи прасує речі? Молодці, прасує речі. Пральна машина пере речі чи готує страви? Звичайно, пере речі. Електрочайник нагріває воду чи слугує будинком для мишки? Електрочайник нагріває воду. Телевізор нам потрібен, щоб дивитись мультик чи розводити рибок? Так, телевізор нам потрібен, щоб дивитися мультик. Микрохвильовка сушить білизну чи розогріває їжу? Микрохвильовка розігріває страву. Молодці! Ви добре знаєте призначення побутової техніки. До нових зустрічей!